Заплати борги і спи спокійно. Банк забрав квартиру в Черкаської багатодітної родини. Троє дітей посеред зими опинилися на вулиці. Виною в борги за житло. Адже воно взяте в кредит. І останній раз кажуть у банку за нього платили п'ять років тому. Чому знають наші кореспонденти? Зламані двері і купа людей у квартирі. Таким застав своє житло Володимир Медведєв. Виконавча служба пакує пожитки його родини. Додому намагаються потрапити й двоє медведєвих молодших. Сергій і Владислав щойно повернулися з навчання. Я не знаю, як мені далі бути, вони опечатали всі мої тітратики. Мені зараз зачоти здавати, нічого немає, то получу два числі. Тут я попросив їх достати, вони сказали заберуть тоді, пишіть заяву, тоді достану. І одежі немає, оце в цьому я стою, в я і буду. Все забрав. Батько зізнається у 2007-му взяв цю квартиру в кредит, бо мав власний бізнес і міг платити за іпотеку. Через рік бізнес розвалився, щоб звести кінці з кінцями. каже, мотався на заробітки по закордонах. Я все время на заробітках мотаюсь якби що тоді виключить, щоб дітей щось щото безпечить Ви самі розумієте, кожного люблянка дітя та все стоїть ну приличних діє на зиму пошпашлі, шуки деньги... з секоном заробив, 5-6 тисяч. Пшоладіл. Все, эти деньги уходят чисто. Я готов платить какую-то сумму, тысячу гривен, две тысячи гривен. Я рассматриваю. Скажем, мы будем в чем-то там где-то экономить. Но мне предложили сегодня 10 тысяч долларов, давай, и оставайся. Будем разговаривать. С 2008 года, ноября месяца, не было ни одного платежа по данному кредиту. Клиентам не было предпринято никаких действий, он не являлся ни в исполнительную службу, ни в банк для решения данных вопросов. Через це суд ухвалив рішення виселити родину з іпотечної квартири. Де тепер жити трьом дітям батько не знає. Я тут готов не жити, пускай мене виселять, я готов тут не жити. Ну дітей куди? Куди їх Де їм жити? У мене негде жити. От скажіть вони пропонують мені Дом сироти. Дітей дати живих батьків в дом сироти. У банку кажуть, неприємної ситуації можна було б уникнути, якби власник квартири хоча б спробував залагодити проблему. Але той не з'являвся ані до банку, ані навіть до суду. На согласно умовами договору, який підписував клієнт і банк, були насчитані штрафні санкції, була насчитана пеня, були двійні проценти, одинарні проценти. Тобто, ну, якби клієнт звернувся для урегулювання ситуації, ми завжди готові процента, на зустріч. Ми списуємо по таким договорам 100% процента піні, списуємо штрафні санкції, пересматримо двойну ставку. І, би, клієнт входить в графік, це виход з положення. Все в житті не просто так. Олексах Хуторний, віктор наточий, Новини.